То в першу чергу слід зазначити, що це абсолютно нові твори, які раніше не звучали в Тернополі, які раніше не звучали у виконанні нашого симфонічного оркестру. Вже сказав наш директор Ярослав Петрович, що запросили соліста з Англії, нашого земляка Олеся Клока. Він виконуватиме в першому відділенні концерт «Соль мажор» для фортепіано з оркестром Моріса Равеля. Цей концерт був присвячений видатній французькій піаністці Маргариті Лонг і вважається одним з таких найдовершеніших зразків взагалі світового піаністичного мистецтва. Ну, технічно надзвичайно складний, що перша, що третя частина, друга частина, вона зовсім інша, вона більш кантиленна, наспівна. Тобто різнохарактерний такий концерт, ну, він вважається одним з таких вершин досконалості піаністичної, тому слід зазначити, і я мушу зазначити, ми вже мали одну репетицію з солістом, що він справляється на достойному рівні з цими труднощами, які є в виконанні цього концерту. У нього прекрасна школа, прекрасна техніка у Олеся, добре зведення звуку, розуміння стилю, розуміння відчуття форми, відчуття музичне, дуже організований. Ну, я можу сказати, що це вже довершений професійний піаніст. Хоча йому всього лише 23 роки, але він вже встиг пограти в різних країнах світу. Ну і, очевидно, досвід у нього вже гри, напевно, що є. Чому ми зупинилися на Равелі, власне? Тому що ми зазвичай граємо дуже багато романтичної, класично-романтичної музики. І хотілося б, звичайно, щоб в програмі нашого концерту також була музика хоча б раннього, але вже ХХ століття. Вона є інша за стилем, інша за характером. І, власне, якраз для цієї програми нам дуже спасувало це. Ну і на запрошення Ярослава Петровича, власне, якраз соліст приїхав і буде з нами виконувати. Але перед концертом, оскільки він триває тільки 22 хвилини, ми поставимо Берліоза, ще одного француза, Гектора Берліоза, увертюру «Римський